Фармадол таблетки від головного болю.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і ми продовжуємо досліджувати питання перспективи членства України в НАТО в очікуванні саміту у Вільнюсі, який відбудеться вже завтра і післязавтра в литовській столиці. До речі, кому цікаво, ви можете знайти в інтернеті світлини, як Вільнюс зустрічає цей саміт. Він весь, все буквально місто всипано синьо-жовтими прапорами, і видно, що називається, на лице ось ця обличчя, підтримка України, і, зокрема, від литовців, і від всього західного світу. Ну і ми зараз будемо говорити про політичні перспективи України в НАТО, про те, чому все-таки низка західних країн, включно із США, і з такими державами, як, наприклад, Німеччина, якщо ми говоримо про Європу, продовжують побоюватися зробити таке чітке запрошення Києва. Який сигнал в разі цього може отримати Москва? Наскільки це буде показовим моментом для Путіна, якщо Україна не отримає політичного запрошення до НАТО, до чого може вдатися Кремль? Ну і так само будемо досліджувати питання, а що ж далі, коли закінчиться цей саміт і лідери країн роз'їдуться, що називається, по домах, як далі можуть виглядати ці самі гарантії безпеки, про які зараз дуже багато говорять? Я ж вам нагадаю, що насправді українці за останні роки дуже сильно змінили своє ставлення до членства України в НАТО. От буквально є останнє опитування, яке провели українські соціологи, зокрема Київський міжнародний інститут соціології. Опитування проводилося от буквально кілька тижнів тому, і переважна більшість українців, я б сказала, тут навіть абсолютна більшість українців, підтримують вступ України до НАТО 86%. Здається, це рекорд. Ну і до нашого ефіру вже долучився Олександр Мартиненко, генеральний директор «Інтерфакс Україна». Олександре, доброго дня.
Добро.
Олександре, які очікування у вас стосовно саміту НАТО? Ми, звичайно, зараз з вами говоримо про якісь політичні очікування. Медіа західні пишуть, що зараз, в останній момент, в останні дні лідери західних країн домовляються, як саме має виглядати ось цей ком'юніке чи декларація за підсумками саміту. І я так розумію, що станом на зараз її ще, може, і в остаточному варіанті немає, або ось-ось узгоджується. Але чи є у вас бачення, як може звучати ця декларація стосовно України?
Ну, мова йде про саму декларацію, про той сигнал, який, як всі кажуть, має бути надісланий Україні. Україна чекає саме формулювання цього сигналу про майбутнє членство в НАТО. Всі розуміють, що це не може бути зараз, це не може бути найближчим часом. А мова йде про ту ситуацію, ну, якщо прямо казати, то дійсно після війни, хоча во всіх деклараціях, які підписані Україною зараз з різними країнами, є формулювання, коли дозволять умови безпеки, що дозволяє відмовитися від цього факту закінчення, це не закінчення війни. Так от, я думаю, що сигнал такий сформульований буде саме таким чином. Мені здається, що буде сказано о тому, що членство Україна буде членом НАТО в випадку, якщо дозволять умови безпеки. А наскільки я розумію, це погоджене формулювання серед найбільших країн. Плюс до того мова буде йти про дійсно гарантії безпеки. Ну, справа в тому, що це не зовсім точно, з моєї точки зору, формулювання гарантії безпеки. Ми сприймаємо це як, ну, знаєте, якщо в Будапештському меморандумі чи в інших документах, там, де якщо Україна загрожує безпека, всі інші країни тут же допомагають їй всіма можливими засобами, в тому числі і своїми військами. Ні, це не замінник 5 статті. Насправді, як нам сказав заступник глави Офісу Ігор Жовква, в принципі, там будуть прописані ті ж речі, насправді, які вже існують, просто мова буде йти про довгостроковий характер цієї от військової допомоги, економічної допомоги, фінансової допомоги. Це буде і багатосторонні документи, потім ряд двосторонніх угод, я так розумію, з країнами Великої Сімки перш за все, ну і з іншими країнами, які захочуть це підписати. Я думаю, що це буде Польща, з країни Балтії, як мінімум, а з іншої сторони. Буде створена Рада Україна НАТО. Насправді, і сам факт створення ні про що не говорить, а важливо то, чим вона, власне, буде займатися. Якщо, як нам сказав той же Жовква, з метою діяльності цієї ради буде набуття членства в майбутньому, це одна справа. А якщо це буде просто консультативний механізм, який подібний тому, який був створений з Росією там близько 10 років тому, який зараз, звичайно, не працює, але тим не менше, то навряд ли чи це зацікавить Україну така форма роботи. Тому тут важливо не само створення, а, власне, чим вона, ця рада, буде займатися. От приблизно так.
А як ви думаєте, наскільки прискіпливо за цим самітом будуть стежити в Кремлі? І я би хотіла зараз зрозуміти, а яке рішення для Кремля може стати от реально подарунком? А яке рішення, навпаки, змусить Кремль задуматися стосовно подальшої агресії стосовно України і, можливо, не лише України?
Знаєте, я думаю, що для Кремля, для тих людей, принаймні, які мислять реальними категоріями, я думаю, що там вони теж є, а не якимись символічними, всі ці рішення особливої ваги не мають. Тому що значно важливіше для Кремля, скільки конкретної зброї, танків, літаків і всього іншого отримає Україна найближчим часом, тому що для тих, хто, знову ж таки, живе реальними категоріями, найважливіше – це фронт.
Угу.
І війна, саме хід війни, тому що саме війна може і змінити формулювання на майбутнє політичні. Всі, врешті-решт, ми виходимо з того, що відбувається на землі. Якщо, значить, наш наступ буде успішним, якщо буде звільнена значна частина території, це буде мати вплив значно більше, ніж символічне рішення на рівні НАТО. Інша справа, що мені здається, що і в Кремлі, і дехто на Заході, це відповідаючи на запитання, чому, значить, от прямо зараз не взяти і не прийняти це рішення, вони хотіли б залишити собі на майбутнє це питання формальне членство чи закріплення співпраці України НАТО, залишити на майбутні переговори, про які багато говорять, в майбутньому. Невідомо коли, правда, восени, взимку, невідомо. Але залишити це як такої, значить, можливість для торгівлі. Ну, умовно, значить, ми в часі відтерміновуємо вступ України до НАТО, а Росія виходить, значить, в якості відповіді чи для балансу виходить з якихось українських територій. Ну, наприклад. От, важливо, це, мені здається, те, що стримує багатьох на Заході, перш за все Сполучені Штати, які насправді, мені здається, теж налаштовані в майбутньому на переговорний процес. Ну, про це вони, власне, і кажуть відкрито. І тих в Кремлі, які хотів би поторгуватися знов-таки з Заходом на майбутніх перемовинах.
Олександре, але ж для України це виглядає не надто привабливою перспективою. Ось ці торги, наприклад, Росія виходить з якоїсь частини української території, а Україна у відповідь відтерміновує свій вступ до НАТО. Ну це ж якась підміна понять, хіба ні?
Ну, ви знаєте, процес насправді складний, тому що, врешті-решт, будь-яка там країна-член НАТО, і не обов'язково Угорщина, а хтось інший, може сказати, що ну почекайте, ну у нас є критерії, по яким країна може стати членом Альянсу. Їх багато, вони різноманітні. От Україна виконала там, да, от армії, в неї все добре, а от інші якісь критерії вона ще не досягла, і це правда. І тому потрібно ще років 5-6. І виглядати це буде не як результат торгівлі, а як абсолютно чітка от позиція. Нехай вона буде відповідати всім без виключення критеріям, і тоді, як всі інші, і тоді ми, безумовно, розглянемо це питання. Тоді, тобто, за цими всіми формулюваннями красивими, може, да, там десь стояти і торгівля, просто про це ми не дізнаємося. І про це ніхто ніколи не скаже.
Угу.
Але фактично це може бути так. Насправді, звичайно, нам краще вирішувати це питання самим, а не віддавати все під якісь там, значить, домовленості якихось великих країн, але, на жаль, світ влаштований так, що це неодноразово так відбувалося, і така небезпека, що це відбудеться, є. Не треба забувати, що ми залежимо від наших партнерів значною мірою, і перш за все постачанням зброї, економічної допомоги.
Добре, якщо бути відвертими хоча б самим для себе, да? Одна справа, коли українські політики, українське громадянське суспільство і навіть журналісти закликають Захід взяти Україну до НАТО або хоча б запросити її після завершення війни. Це одна справа. Інша справа, коли ми самі між собою можемо відверто відповісти на питання, а що не так. Олександре, а давайте, от якщо чесно, а от Україна заслуговує бути в НАТО, якщо відштовхнутися від цих всіх зобов'язань і кроків, які пройшли інші країни, щоб долучитися до НАТО, і брати ті, які там довго ці кроки проходили, і ті, які коротше їх пройшли, це там Фінляндія і Швеція. Ну, Швеція ще не дійшла, я думаю, це питання часу. От наскільки все-таки Україна достатньо зробила і не зробила, а могла б, щоб бути в НАТО?
Ну, знаєте, тут є важливий момент перший. З моєї точки зору, приєднання до НАТО, на відміну, до речі, від приєднання до Європейського Союзу, це значною мірою завжди було і буде військово-політичним рішенням. Ну, політичним рішенням, я так скажу більше, навіть ніж військовим. Тому що все ж таки НАТО – це оборонний блок, і При прийнятті держави в оборонний блок, перш за все, грають в такі от воєнно-політичні фактори. А в Євросоюзі інша історія, там значно більш потрібні, і оскільки це все ж таки більш економічне рішення, ніж політичне, хоча і політичне також, само собою, але для цього потрібні, для вже повноцінного членства в Євросоюзі, потрібні, ну, умовно кажучи, там, грубо кажучи, розвинута ринкова економіка, дерегульована, самостійна, ефективна і так далі, тому подібне, не будемо про все це говорити. Але в НАТО, тим не менше, звичайно, є критерії, в тому числі пов'язані з демократизацією суспільства, знов-таки з тою самою ринковою економікою, з боротьбою з корупцією і так далі, тому подібне. Безумовно, формально ці критерії є. Хоча, знов-таки, я ще раз кажу, може бути прийнято рішення, перш за все, з якихось політичних, геостратегічних факторів. Але формально воно дійсно є. І якщо повністю всі їх переглянути, то, звичайно, само собою, на сьогоднішній день Україна не є таким членом. Ну, тут два моменти. Перш за все, вона, ну, і ізначально, вона ще не дійшла до того рівня, рівня організації суспільства в цілому, економіки, політичної сфери і так далі, боротьби з корупцією, в тому числі, як розвинуті країни на Заході. Хоча, з іншого боку, ми знаємо країни-члени НАТО, які туди прийняті за останні 25 років, у яких теж великі проблеми, до речі, залишаються, в тому числі з корупцією, в тому числі з економічні питання і так далі, тіньова економіка, все це є, але вони там. От. Так що формально ні. Формально ми, звичайно, цьому не відповідаємо, але знов-таки інша справа, що в прийняття НАТО це ці формальності, як правило, вони знаходяться десь на другому плані. Ну, от. Ну, але якщо казати знов-таки вже по документах, да, звичайно, нам ще працювати і працювати.
Ну, просто мене іноді, я все розумію, я теж вболіваю, щоб Україна була в НАТО, але мене іноді дивують ось такі порівняння, які звучать із вуст українських політиків. Ми хочемо так, як Фінляндія, ми хочемо так, як Швеція. Але в цих двох скандинавських країнах нульова корупція і оборона, і військо вже, власне, давним-давно відповідають стандартам НАТО. Наскільки справедливі такі політичні заяви лунають у бік західних союзників, лідерів західних країн із вуст українських політиків?
Ну, знаєте, з Фінляндією і Швецією, звичайно, порівняти нас не треба. А всі розуміють прекрасно, що це країни вже там після Другої світової війни, вони частина західного світу були, є і будуть. Але, ну, можна, є ще інші країни в НАТО і Європейському Союзі, нагадаю. Ну, наприклад, Болгарія.
Ну, наприклад, Словакія і всі інші, які, ну, знов-таки, будемо реалістами, теж відрізняються від Швеції і Фінляндії значно.
Угу.
І по рівню корупції, і по тіньовій економіці, і так далі, тому подібне. Так, вони більш просунулися, звичайно, ніж ми, тому що вони вже десятки років є членом Євросоюзу, і то і так чи інакше вони вимушені, значить, вже реформувати свої структури. Але, знов-таки, вибачте, коли ви їх туди приймали, я вам скажу, що за рівнем всього того, що ми кажемо, і економічного розвитку, і там децентралізації інститутів, і взагалі демократичності інститутів, вони не набагато відрізнялися від України зараз.
Тобто там були якісь політичні важливі передумови в першу чергу і політичні інтереси.
Ну, звичайно, було прийнято політичне рішення розширення НАТО на Східну Європу свого часу.
Угу.
От воно було прийнято, і все воно було реалізовано на Балкани, перш за все, і на країни Балтії в другій частині. От, і все. Рішення було прийнято, ці країни були прийняті, а потім почалось їх реальне реформування, причому яке, між іншим, йде по-різному в різних країнах, різними темпами. Ну, ми ж це бачимо і знаємо, да? Тому що є країни, які більш просунуті, є країни, які менш просунуті в цьому плані, але процес триває. І це, причому це країни, нагадаю, вони члени і НАТО, і Євросоюзу. Тобто вони мають відповідати, рухатися по критеріям і натівських, і євросоюзівських. І, ну, наскільки ми всі там багато чуємо різного, ну, інформація, яка доходить з деяких цих країн, ну, там є проблеми, і вони це визнають. Дуже багато проблем, пов'язаних, в тому, перш за все, і в тому числі з тою ж тіньовою економікою. Те, про що ми говоримо, з функціоналом органів державної влади, з демократичністю там проблем менше, зараз вони всі дійсно демократичні країни, як завгодно. Але згадаємо, наприклад, ту ж Чехію времен прем'єрства Бабіша. Ну, вибачте, але дуже багато про це писалося і говорилося, коли якщо у них головний олігарх країни був прем'єр-міністром, використовував державну владу виключно, в тому числі власних цілях. Ну і про Угорщину я мовчу. Це само собою, да? Це класичний приклад. Тобто, як до чого? Їх багато таких прикладів, і вони не було жодної, я думаю, ідеальної країни, хоча Швеція, Фінляндія, вони найближчі до ідеалу. Але от всі ці <clears throat> Розширення НАТО і Євросоюзу на Східну Європу – це було виключно політичне рішення Сполучених Штатів, Німеччини, Франції, там великих країн. І воно було реалізовано.
Але ось, тим не менш, ось ці такі яскраві політичні заяви, які лунали перед самітом НАТО і від німецьких керівників, зокрема від Анналени Бербок, очільниці МЗС, і від Джо Байдена, вони натякали на корупцію в Україні. Ви чули, що Джо Байден сказав, що Україна має стати прозорішою, а потім його прес-секретарка, точніше, Білого дому, Карін Жан-П'єр, повторила це на прес-конференції. Вона сказала, Україні треба робити реформи, а потім на конференції в Лондоні Анналена Бербок сказала, що в Україні є корупція, її треба долати. Ось ці такі уколи, я би сказала, в бік корупції української, вони не випадково? Чи це просто така слабка сторона, за яку чіпляються, щоби все-таки відмовити Україні в членстві в НАТО зараз?
Ну, є два моменти. Перший, багато з цього, що говориться, відповідає дійсності, і у нас дійсно це ми знаємо, це проблеми з корупцією і всім іншим. Але в даному випадку мені здається, що всі ці заяви, особливо зараз перед Вільнюським самітом, вони використовуються просто як привід тому, чому цього не можна робити сьогодні.
Угу.
Тобто, з одного боку, ще раз кажу, це дійсно все існує, але на сьогоднішній день, от для того, щоб не з геополітичних причин не робити цього, чи з причин того, що, як ми казали, як вже казав, у нас попереду якісь там можливі теоретично, у них точніше, переговори з Росією, і включається вже військово-політичний фактор, геополітичний фактор, то тепер вони про це говорять зараз, там не півроку тому, не рік тому, а саме зараз, тому щоб пояснити свою позицію, в принципі, ще раз кажу, правильними речами, тому що дійсно це може бути. Це і є, це дійсно треба виправляти і треба реформувати. Але от саме сьогодні, перед Вільнюським самітом, це говориться для того, щоб пояснити суспільствам, всім іншим, що цього сьогодні робити не треба. А в наступному році, можливо, треба, а можливо і ні, життя покаже.
Почула вас. Ще одне питання в контексті очікування від саміту НАТО. Дуже яскравий жест був продемонстрований з боку Реджепа Таїпа Ердогана, турецького президента. Він, по-перше, заявив, що Україна заслуговує на те, щоб бути в НАТО, а ми ж знаємо, як він там зараз торгується зі Швецією, наприклад, тою самою, здавалося б, ідеальною країною для НАТО. А другий момент, він так демонстративно віддав Україні військових командирів, захисників Азовсталі, а попередня була домовленість, щоб до кінця війни вони залишалися в Туреччині. Чи якось це пов'язано із цим самим самітом НАТО? Чи це абсолютно там два якісь різні треки, і у Ердогана є там свій привід для торгів з Росією?
Ну, хороше запитання, насправді на нього знає Ердоган. І запитувати, звичайно, потрібно його. А я так розумію, що на той прес-конференції, яка була під час візиту Зеленського, просили не задавати це запитання, тому що воно не пролунало, хоча воно було просто от самим гарячим. А чому? Ну, і воно залишається таким. А чому, власне, він прийняв це рішення? Не знаю, чому він прийняв саме це рішення. От, єдине, що про саміт про членство в Україні, ну, він сказав це в загальному плані, він не сказав, що це буде сьогодні, що, в принципі, воно заслуговує.
Угу.
Дійсно, от про що ми говорили, про рівень розвитку демократії і боротьбу з корупцією, от, а Швеція, з його точки зору, ні. Тому що в НАТО різна, там різні країни, у багатьох є свої якісь свої, не всі з них супердемократичні держави і виходять, власне, з європейських інтересів, в тому числі і власне. От, тому, що це було? Значить, знов-таки для того, собі дати зрозуміти, що, значить, він може все, і тому з ним треба говорити ну, там, з повагою. Чи це пов'язано з зерновим коридором, який Росія фактично намагається закрити 17 липня. Я, до речі, думаю, що, скоріш за все, це спрацювало. Тому що всі прекрасно в Росії розуміють, що зерновий коридор, він потрібен Туреччині. І от така от там намагання відкрити його, зупинити цей проект могло його роздратувати дійсно. І він таким чином просто продемонстрував, що, хлопці, давайте, значить, коридор ми продовжуємо, а тоді я буду по-іншому розмовляти, буду приймати інше рішення. А так, це моя версія. Знов таки, я не знаю точно, тому що це треба питати турецьких представників.
Дякую вам дуже за розмову. Олександр Мартиненко, генеральний директор «Інтерфакс Україна». Ми говорили в першу чергу про політичні передумови перед самітом НАТО, де Україна очікує, я нагадаю, чіткого політичного запрошення, абсолютно усвідомлюючи, що Київ, Україна не може доєднатися до НАТО, поки триває війна, це буде після війни, і Києву хочеться почути таке запрошення, але найімовірніше з того, що ми бачимо, прозвучать тези про гарантії безпеки, і тут уже питання, якими будуть ці гарантії безпеки. Я там на сам кінець хочу з нашою аудиторією поділитися новинами на цю тему. От Політіко, це авторитетне американське видання, пише про те, що станом на зараз невелика група західних країн веде, от якщо дослівно процитувати, не знаю, гарячкові, можливо, переговори в останню хвилину перед самітом НАТО у Вільнюсі щодо гарантій безпеки для України.
Про це Політіко повідомляє з посиланням на 4 офіційних осіб, які знайомі з переговорами. І це повідомлення, ну, дає нам підстави зрозуміти, що ось до останньої хвилини не буде, точніше, остаточного рішення, як саме звучатимуть ці гарантії безпеки, ну і як саме, можливо, прозвучить це саме політичне запрошення України до НАТО. Дякую, що залишаєтесь на НВ. Я на цьому свій ефір завершую, але далі будуть новини, і після новин ефір продовжать мої колеги. До завтра.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.